Я дуже люблю тут бувати. Бачите, там є бар-ресторан. І хочу вам показати озеро. Озерце. Зараз тут сходинки. Дивитися треба під ноги, щоб не впасти. Струмочки. Бачите, крила ангела. Тут часто фотографуються. Оця дорожка веде в ресторанчик, бар-ресторан. Надіюсь, побачу лебеді тут. Ще рік назад я тут була останній раз, рік назад були лебеді. Я бачу зараз одного. Бачите, струмочки. І подивіться, яка краса. Гніздо птаха. Не знаю, що це за птах, можливо, орел. І пташенята в гнізді, дуже гарно. Дивіться, яка краса. Бачите, комунальні служби прибирають, ведуться роботи. Я бачу тільки одного лебедя. Ще того року було кілька лебедів, було двоє, по-моєму, але не один. Мені шкода, що цей лебідь один. Ви знаєте, що лебеді, вони, коли помирає в парі один із лебедів, то до кінця свого життя отей, що залишився живий лебідь, не знайде собі пару, не шукає собі, він так і залишається одним. Так і це називається, і через то і кажуть лебедина вірність. Я не бачу, на жаль, другого лебедя. Шкода. Зараз я підійду, спитаю, чи один лебідь. Оця альтаночка – це будиночок для лебедів. Ну, в Італії, от я в Італії ж проживаю, да? В Італії не можна годувати птахів, лебедів, можна нарватися на штраф. Дехто годує, але подивіться, яка гарна скульптура, закохані. Дуже гарно.
Вибачте, а лебідь один остався?
Так, тут один, а там два.
А, дякую. А що, помер? Чому один?
Ні, вона його покинула.
Покинула? А де ж вона його ділася?
Та тут два варіанти. Але кажуть, що вона завела собі це її братика, вона собі знайшла і там десь в каньйоні живе.
Ага.
А ще такий варіант говорить, що просто вона повинна була народити, яйця знесла, а яйця пропали, і вона полетіла.
Так. Так.
Ну, коротше,
Вона десь полетіла, да? Лишила це?
то це, я не знаю, екскурсоводи одне розказують, мені розказали легенду.
Так. Легенди, легенди народжуються. Так, дякую, гарного дня.
І вам гарного дня.
Ви чули, я спитала мужчина, чому лебідь один, і розказують, що є вже кілька легенд. Екскурсоводи розказують різні версії, да? От одна версія, що оце ж біля альтанки, ви бачите, лебідь, а лебідка його залишила і знайшла іншого. А друга версія, що лебідка висиділа яйця і залишила яйця, яйця не висиділа, пропали ці яйця. А вона полетіла в інші краї. Подивіться, мені подобається от ця скульптура, бачите? Закохані жабенята, дуже гарно. Того року я бачила, вони отак поросли отакою ж плетючою рослинами. Не знаю, як вони називаються, можливо, ви бачите вдалині от щось таке, а зараз бачу, підстригли. І тут є книжка закоханих, і ви бачите, на мосту багато цих замочків, які залишають закохані. Але я боюсь собак, мене покусав собака. Це вже історія давня. І в мене страх до собак залишилося назавжди. Отут два лебеді, бачите? Можливо, отут ця лебідка, що залишила свого лебедя, можливо. Це ж фонтанчик, бачите, фонтанчик відключений. І тут є ще й каченята. Бачите, багато качок. Як вони уживаються з лебідями, не знаю. Ну, уживаються. І бачите, олень. Я боюсь собаку. От я боюсь собаку. Бачите, олень білий. От є легенда, треба буде знайти в інтернеті, прочитати про легенду. Я ці не можу показати вам повністю голову, голова закрита деревом. Ви бачите міст. От пізніше я перейду через цей міст, буду йти до старого міста.
А тут піднятися по сходинках, так? І ми попадемо в парк. Я піднімуся, покажу вам ще той парк. От тут є от то, що називається фонтан з питною водою. Джерело питної води. Паща лева так і називається. Бачите? Пізніше я наберу тут водичку. Оце ви бачите за кущами, це вже старе місто. Дуже люблю старе місто. Тут фонтан. Не знаю, цей фонтан, напевно, природній. Можливо, я помиляюся. Можливо, його і відключають. Теж квіти. Ну, все чисто, охайно. Бачите, ввечері, я думаю, ще підсвітка йде. Хтось відпочиває. На жаль, багато собак. Я боюсь собак. Є туалети, бачите, це площадка. От я не знаю, як це називається цей вид спорту. Скалолазання, навіть не скалолазання. Коли по цих мотузках ходять. Зараз тут пусто. Це центр міста, люди. Розумієте? Це центр міста і велика зона відведена під парк. Є бари вдалині, є альтанки. Зараз я трошки пройдуся. Тут старе місто, ну, але за деревами не дуже то все видно. Тут панорамне місце має бути видно. Старе місто і навіть погляд. Бачите, тут гарне. Тут краще видно. Оце вже старе місто, бачите? Зараз я збільшу зображення. Це старе місто.
Внизу раніше оцей каньйон, да, тут вже, бачите, люди заселили вже будівлі в цьому каньйоні. Можливо, ви побачите, от бачите стіни, оці не стіни, а ці добували каміння, залишилися такі, як стіна. От бачите, от ця зона, як правильно сказати, ну це каньйон, але бачите, він вже заселений. Добре, друзі, я надіюсь, це відео було цікаве. Я прийду в старе місто і там буду записувати відео, напевно, ще зайду в кілька церков. По старому місту можна гуляти годинами і годинами. Я дуже люблю ту зону, але, на жаль, часу обмаль. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Кам'янець-Подільський.